Євангеліє від Луки, перший розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірш. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Коли священик Захарія почув, що у нього старого та у його дружини неплідної та вже старої народиться син, він просто не повірив. І Захарія приводить два аргументи. Він каже, що я вже старий, та й дружина моя постаріла. І що ж на це каже ангел? Він каже також два аргументи. І якщо Захарія говорить два аргументи про себе, про своє життя, то і ангел Гавриїл також говорить два аргументи про себе. І що ж він говорить? Перший аргумент Гавриїла: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Господом». Іначе кажучи, ангел каже Захарії: ти просто стоїш в храмі на землі, ти по жеребу зайшов для того, щоб кадити перед жертовником на землі, який є тільки тінь того, що відбувається на небі. А я стою перед Божим обличчям, я бачу Бога віч-навіч, обличчя до обличчя. Це перший аргумент Гавриїла. А другий аргумент Гавриїла? Він каже, мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. Тобто Гавриїл каже, я маю повноваження, я прийшов до тебе не просто за власним розсудом, я прийшов до тебе не просто за власним бажанням, я, я Божий посланець, у мене є авторитет, у мене є повноваження, я вповноважений говорити з тобою. І це дійсно дуже серйозні аргументи. А тепер давайте подумаємо про Ісуса Христа, бо кожний уривок Святого Письма свідчить нам про Ісуса Христа. Є ангел Божий, є посланець Божий більш поважний, ніж ангел Гавриїл. Це Ісус Христос. Сьогодні до нас через Слово Боже говорить Ісус Христос. Господь говорить до нас сьогодні через Ісуса Христа, свого Сина. І про це говориться в посланні до євреїв в першому розділі. Там говориться, що Господь дуже багато разів і дуже довго говорив до людей через своїх пророків. Але в останні часи Це Боже останнє слово до нас, слово в Ісусі Христі. Господь говорить через свого Сина. І якщо ангел Гавриїл стоїть перед Господом, то Ісус Христос є Господь. Якщо ангел Гавриїл посланий Богом, то Ісус Христос також є посланий Богом, але посланий Богом для того, щоб стати замісною жертвою за кожного з нас. Ангел Гавриїл не розіп'явся за нас, Ісус Христос розіп'явся за нас. Тож наскільки більш поважною особою є Ісус Христос за ангела Гавриїла? І наскільки уважніше ми повинні слухати Ісуса Христа? Його слова є життям, Він сам є життям. Для того ми з вами і читаємо Слово Боже. Бо для того, щоб чути Ісуса Христа, для того, щоб знати Ісуса Христа, для того, щоб довіряти Ісусу Христу, ми маємо досліджувати Слово Боже. Не просто читати для розваги, а саме досліджувати Слово Боже, проводити час наодинці з Господом, за Словом Божим, розмірковувати над Словом, молитися, щоб Дух Святий розкривав нам зміст Слова Божого, для того, щоб наше серце вірило в Ісуса Христа глибоко, твердо, як свого Спасителя, щоб вічне життя розкривалося в серці кожного з нас. Тож читаймо Євангеліє разом для того, щоб дізнаватися про Ісуса Христа, для того, щоб розуміти Його, для того, щоб довіряти Йому, для того, щоб Божі слова приймати з вірою. Для цього нам потрібно зростати в пізнанні Слова Божого.